Якщо підприємець хоч щось намагається зробити для себе, хоч в якихось ситуаціях обирає власні інтереси, його моментально звинувачують в егоїзмі. У нього починають тикати пальцем і казати: як тобі не соромно, ти думаєш тільки про свої інтереси, у тебе ж є працівники, у тебе ж є клієнти, у тебе ж є партнери. Але насправді підприємці не егоїсти. Я навпаки закликаю ставати більш егоїстичними і зрощувати в собі здоровий егоїзм. Чому я кажу, що у підприємців насправді мало егоїзму? Все дуже просто. А згадайте себе, якщо ви підприємець. А я думаю, що ви підприємець, раз дивитеся це відео. Отже, ви приходите в офіс. Про що ви думаєте в першу чергу? Ви турбуєтеся, чи виконані всі зобов'язання перед клієнтами, чи отримали вони товари чи послуги, за які заплатили. Далі ви перевіряєте, чи розрахувалися із постачальниками, чи всі вони вчасно отримали свою оплату. Ви ретельно звіряєте всі документи, не пропускаючи жодної деталі. Потім ви думаєте про рахунки: оренда, електроенергія, газ, вода. Чи все оплачено вчасно? Якщо ні, відкладаєте інші справи та негайно розраховуєтеся навіть ціною власних потреб. Ви жертвуєте своїм відпочинком, часом, здоров'ям і нервами. А тепер згадайте відносини із своїми працівниками. Ви перевіряєте, чи всі отримали зарплату, аванси, премії, чи всім комфортно працювати, чи є необхідні умови. Ви дбаєте про свій колектив, вирішуєте робочі конфлікти, вислуховуєте кожного, намагаєтеся зрозуміти і знайти рішення. Якщо комусь потрібна фінансова допомога, ви допомагаєте, навіть якщо це останні гроші. Дехто навіть самостійно розвозить своїх працівників після роботи, тому що справді про них піклується. І так само ви дбаєте про свою сім'ю. Продукти, одяг, техніка, подарунки рідним, друзям – усе це у вас в пріоритеті. І лише коли всі робочі та сімейні питання вирішені, ви, можливо, згадаєте про себе. Але навіть тоді, у більшості випадків, ви вирішуєте відмовитися від власного комфорту заради бізнесу чи близьких. Ось чому я кажу, що підприємцям дуже бракує егоїзму. Вони ставлять себе в останню чергу, і тільки якщо залишаться ресурси, можуть подумати про власні потреби. Але часто такого моменту просто не настає. І все ж, якщо у вас буде недостатньо егоїзму, не сподівайтеся, що ситуація якось вирішиться сама собою. Не вирішиться. Якщо нічого не змінювати, у вас не стане більше часу, грошей чи можливостей для себе. Ви просто продовжите роздавати всім усе і не залишати собі нічого. Ви будете витрачати ще більше ресурсів на клієнтів, на працівників, на всіх навколо. Але це лише посилить їхні вимоги. Апетит, як кажуть, приходить під час їжі. Постачальники ще жорсткіше будуть вимагати оплат. Клієнти захочуть кращих умов, нижчих цін, більше вашого часу та уваги. Працівники будуть очікувати більшої лояльності, вищих зарплат і ще більшого занурення в їхні проблеми. Сім'я теж не залишиться осторонь.
Діти вимагатимуть більше вашого часу, партнер більше уваги, дорогих подарунків, спільних поїздок. І якщо ви не зможете дати цього всього, на вас почнуть тиснути, застосовуючи маніпуляції. В результаті ви будете намагатися всім догодити, ще більше працювати, ще більше викладатися. Але ресурси у вас не безмежні. Ви втомитеся, ви будете вигоряти. Бізнес почне йти в мінус. Аби його врятувати, доведеться брати кредити, позичати гроші у знайомих. Ви будете намагатися швидше погасити борги, закрити всі проблеми, але з кожним днем їх ставатиме тільки більше. У якийсь момент ви зрозумієте, що бізнесу більше немає. Ви змушені будете його закрити, продати майно, щоб хоча б якось розрахуватися за боргами. Але навіть після цього тиск не зникне. Сім'я буде висловлювати претензії: через тебе мусимо економити. Це ти нас втягнув в ці проблеми. Що далі? Доведеться шукати роботу. І не ту, яку ви хочете, а ту, де швидше візьмуть. Це, як правило, низькооплачувані місця. Аби закрити борги, працювати доведеться на декількох роботах, без відпочинку, поки здоров'я вас не підведе остаточно. І тут можливі два варіанти розвитку подій. Або сім'я не витримає і просто покине вас, бо нащо їм партнер, який не може подбати про родину, і далі розлучення, аліменти і ще більше проблем. Або ви зірветеся, спробуєте втекти від реальності, і все це закінчиться дуже погано. Ось до чого може привести відсутність здорового егоїзму. Якщо постійно жертвувати собою заради всіх навколо, у підсумку можна втратити бізнес, сім'ю і власне життя. Так працює бізнес і так працює життя. А що буде, якщо ви все ж таки прислухаєтеся до моєї поради і будете розвивати цей здоровий егоїзм? В такому разі ваші бізнес-партнери, клієнти та постачальники будуть бачити, що ви цінуєте себе, свою роботу і поважаєте свої зусилля. Відповідно, вони ставитимуться до вас так само з повагою. Клієнти будуть вчасно оплачувати ваші товари і послуги, які ви надаєте. Постачальники з розумінням реагуватимуть на ваші вимоги та погодяться на повернення або обмін товару, якщо щось буде у вас не так. А якщо у вас трапляться затримки, вони будуть незначними, адже клієнти платять вчасно. Це дозволить вам своєчасно розраховуватися з постачальниками, отримувати товар та послуги за вигідними цінами. У результаті всі залишаються задоволеними. Клієнти, бо отримують якісний продукт за хорошою ціною, постачальники, бо отримують оплату вчасно і в повному обсязі, ви, бо ваш бізнес працює без фінансових труднощів. Завдяки цьому ви зможете своєчасно сплачувати податки, оренду, комунальні платежі, зарплату співробітникам. А це означає, що у вас не буде проблем із державними органами, власниками приміщень або із своїми працівниками.
Вас цінуватимуть ще більше, адже ціною є та людина, яка відповідально виконує свої зобов'язання. Ваші працівники також почнуть вас поважати, бо ви вчасно виплачуєте їм зарплату. Крім того, вони не будуть турбувати вас дрібними проблемами, вони почнуть вирішувати їх самостійно. Маніпуляції та зайві вимоги зникнуть, адже люди бачитимуть, що ви знаєте собі ціну. І для цього не потрібно кричати чи проявляти агресію, достатньо вашої поведінки та вашої впевненості. Коли працівники поважають керівника, вони якісно виконують свою роботу. Це підвищує рівень сервісу, що у свою чергу робить клієнтів ще більш задоволеними. Вони будуть готові платити більше, рекомендувати вас іншим, а кількість замовлень буде у вас зростати. В результаті бізнес почне приносити більше прибутку, що дозволить вам підвищувати зарплати своїм працівникам, вкладати в розвиток компанії та покращувати якість послуг. Крім того, ви зможете вибудувати здорові відносини в своїй сім'ї. Ваші близькі розумітимуть, що ви цінуєте себе, а отже, вони цінуватимуть вас. Зникнуть маніпуляції, буде чітке розуміння вашого часу та зусиль. Завдяки тому, що бізнес працює добре, у вас будуть гроші і ви зможете радувати себе і свою сім'ю. У вас з'явиться час для відпочинку, приємних покупок і сімейних моментів. Так формується замкнуте коло успіху. Відносини в сім'ї покращують вашу енергію та мотивацію в бізнесі. Гарний настрій та заряд енергії роблять вашу роботу продуктивнішою. Задоволені клієнти приносять більше прибутку. Гроші допомагають зміцнити стосунки та підвищити якість вашого життя. Як бачите, здоровий егоїзм має величезну кількість переваг. Він дозволяє вам досягти гармонії у бізнесі, фінансових та особистому житті. Зараз у вас, напевно, виникає питання, як мені розвинути такий здоровий егоїзм? Особливо це питання турбує тих, хто раніше цього не робив і діяв за звичною схемою, яку я вже описав в цьому відео. Тут можна було би сказати: працюйте над собою, переконуйте себе, підвищуйте самооцінку, дивіться психологічні відео. Але як людина практики я скажу відверто, скільки б ви не повторювали собі позитивні афірмації, це не спрацює, доки у вас не буде можливості наймати найкращих працівників. Чому це так працює? Коли ви берете на роботу людей, яких змушені наймати через обмежений бюджет, зазвичай це є малокваліфіковані кадри. Вони неякісно обслуговують клієнтів, а отже, у вашому бізнесі залишаються лише ті клієнти, яких влаштовує ось такий посередній сервіс. А що це означає? Такі клієнти не приносять великого доходу. Вони затримують платежі, скаржаться і постійно виносять мізки. Через нестабільний дохід у вас виникають проблеми із постачальниками. Якісні постачальники не хочуть із вами працювати, бо ви не можете вчасно оплатити.
У результаті ви змушені співпрацювати з тими, хто намагається вас обдурити, нав'язує неякісний товар або організовує усілякі схеми з вашими ж працівниками. Ось так формується замкнуте коло. Погані працівники, погані клієнти, проблеми з оплатами, погані постачальники і ще більше проблем. У таких умовах ні про який здоровий егоїзм не може бути мови. Чому? Бо реальність постійно суперечить вашим очікуванням. Ви бачите, що бізнес не розвивається, клієнти створюють проблеми, мотивація падає, а бажання щось змінювати, воно зникає. І ось тут виникає найголовніше питання: як розірвати це коло? Вихід – наймайте найкращих працівників. Як тільки у вас працюватимуть професійні фахівці, все почне змінюватися. Вони якісно виконуватимуть свою роботу. У бізнес прийдуть сильні клієнти, які готові платити більше. Вчасні платежі дозволять вам працювати з надійними постачальниками. Ви зможете пропонувати клієнтам кращий продукт і підвищувати ціни. Прибуток почне зростати, і ви зможете ще більше покращити свою команду. А головне, ви почнете відчувати впевненість у собі. Вам більше не потрібно буде підлаштовуватися під складних клієнтів чи працівників. Ви зможете вести бізнес на своїх умовах. Як зробити так, щоб у вас працювали найкраще? Платити їм гідну зарплату, тому що найкращі спеціалісти не працюють за копійки. Підвищити прибуток бізнесу, щоб мати змогу платити високі зарплати. А як підвищити прибуток? Це вже залежить від конкретної ситуації. Універсального рішення немає, тому я запрошую вас на безкоштовну онлайн-консультацію, де ми розглянемо ваш бізнес і знайдемо шляхи збільшення прибутку для того, щоб ви могли наймати найкращих фахівців. Записатись на консультацію можете за посиланням в описі до цього відео. Також підписуйтеся на телеграм-канал Української бізнес-лабораторії, де я ділюся практичними порадами про збільшення продажів, побудову сильної команди, правильну взаємодію з клієнтами, підвищення прибутковості бізнесу. Ця інформація доступна лише для підписників і для клієнтів, і більше ніде не публікується. А поки що я пропоную вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони надзвичайно важливі, тож обирайте будь-яке і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.